Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Син Людський у своїй славі, усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дьяволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У монастирі Святої Катерини на горі Сінай є ікона Христос Пантократор, грецькою мовою Всехвладний, Цар.
або Господь усіх, суддя Всесвіту. Ця ікона дуже стара, датована, датована приблизно шостим століттям. У фігурі Христа оголене обличчя яскраве, природне, однак найбільш значущим елементом обличчя є очі. Вони здаються сповненими задумливості, любові, милосердя. Вони випромінюють спокій і водночас вселяють переконання, що для Бога людина ніколи не є кимось анонімним. Ісус на іконі благословляє правою рукою, а лівою тримає закриту книгу. Христос, який сидить на троні, оточений світлом, сяйвом, славою Божою. Поруч з його престолом стоять вівці і козли. Тобто люди, люди, які прожили життя в любові, і ті, для кого відсутність любові стала нормою. Тому слів, навіть якщо вони звучать найкрасивіше, недостатньо. Христос переймається конкретними справами, як ми чули в Євангелії. Перш за все, тим, щоб побачити людину в потребі і задіяти. Папа Бенедикт зазначав, що любов до ближнього – це шлях до зустрічі з Богом, а заплющуючи очі на ближнього, людина стає сліпою і до Бога. Урочистість Христа, Царя Всесвіту, яка завершує літургійний рік, дає нам зрозуміти, що суттю Царства Божого є любов. Ісус Христос прийшов на землю, щоб об'явити нам любов Отця. У цьому плані любові кожна людина має унікальне, незамінне місце, як оригінал, щось дуже важливе і цінне. На жаль, багато хто робить так, що наприкінці свого земного життя виглядає як погана копія. Чому так відбувається? Брак живої любові на щоденній основі. Тільки любов є творчою, виявляє в нас найкраще, найблагородніше. У нашому уподібненні милосердному Христу, Цареві, важливо, за прикладом святої сестри Фаустини, перш за все слухати Його волю. Ісус серед іншого сказав їй: «Я вимагаю від тебе діл милосердя, які повинні випливати з любові до мене. Ти повинна завжди і скрізь виявляти милосердя до ближніх. Ти не можеш усунутися від цього, виправдатися або виправдати себе, бо навіть найсильніша віра без діл не принесе користі». З цих слів зрозуміло, що свідчення милосердя полягає в милосердному ставленні до ближніх. Як свідок милосердя, сестра Фаустина не тільки проголошувала Боже милосердя, але перш за все робила це по відношенню до своїх ближніх. Йдеться дійсно не про зовнішні дії, які, однак, не є просто благодійною діяльністю або якоюсь формою милосердя, але випливають з особистої святості.
Здійснення милосердя в такому розумінні, як його показує Ісус, є дуже складним для сучасної людини, оскільки вимагає особистої святості та систематичної формації в дусі милосердя, щоб через цей шлях прагнути до щораз повнішого містичного єднання з Богом у Христі та щораз жертовнішого служіння іншим. Тому варто постійно нагадувати собі, що перше завдання віруючого в Боже милосердя – реалізувати його на ділі. Лише на другому місці стоїть слово, а на третьому – молитва. Ось чому, як каже Ісус, якби душі вміли збирати собі скарби вічні, то не були б судимі, випереджуючи мої суди милосердям. У класика новогрецької літератури Казанзакіса є історія про людину, яка все своє життя збирала гроші на паломництво до Єрусалиму. Зібравши велику суму, він спакував валізи, попрощався з родиною і вирушив, вирушив до святого міста. Та щойно він опинився за брамою свого міста, як побачив жебрака, який не мав ні домівки, ні когось, хто міг би йому допомогти. Тоді він віддав йому всі свої заощадження і повернувся додому. Сім'я вибігла йому назустріч, здивована, і почала запитувати, здригаючись від здивування: «Ти вже дійшов до Єрусалиму?» Він зі стоїчною посмішкою сказав: «Так, я прибув, я навіть бачив Ісуса». Він проявив милосердя і тому зрозумів, що йому не потрібно блукати аж до Єрусалиму. Ми також можемо бути такими жебраками для самих себе. Ми вирушаємо в далеку дорогу, живемо великими прагненнями і не помічаємо, що всередині нас живе маленька бідна людина, яку ми самі не дуже любимо. Саме до неї ми повинні виявляти найбільше любові. З одного боку, неможливо допомагати іншим, коли ми не хочемо допомогти собі і прийняти власну малість і крихкість. З іншого боку, іноді необхідно допомогти комусь бідному, щоб вирости і відкрити в собі когось не зовсім кращого, не кращого. Адже ми найкраще здатні допомагати іншим тоді, коли нам допомогли. Ніхто не знає, що таке бідність, якщо не пережив її особисто. Дай милостиню насамперед собі. Ми асоціюємо слова милостиня лише з тим, щоб дати комусь якусь милість, але милостиня може бути також і тим, щоб дати собі правду.
Прочитаємо слова Ісуса по-іншому. Чи впізнали ви в собі когось, хто прагне ласки, хто прагне чиєїсь присутності, хто прагне любові? Чи впізнали ви в собі спраглого доброго слова? Чи впізнали в собі чуж- чужинця, того, хто не знає, як знайти себе, хто відчуває себе загубленим? Чи бачиш свою наготу, свій сором? Чи ти вже знаєш, від чого страждаєш? Чи знаєш ти свою в'язницю? У чому ти відчуваєш себе обмеженим, замкненим? У всьому цьому, зрештою, був Ісус. Він все це пережив і тому був готовий допомогти нам у всьому цьому. Ось що написано про нього в посланні до євреїв. Бо ми не маємо такого первосвященника, що не міг би співчувати нашим немочам, але досвідченого в усьому на нашу подобу, крім гріха. Чи не бачимо, що його слабкості – це і наші слабкості? Звичайно, не можна закликати нікого жаліти себе, але відпустити тягар бунту і всіх тих нарікань, які роблять нас незадоволеними нашим слідуванням за Ісусом. Милостиня може бути саме цим, нашою медитацією над собою. Чи дали ви собі слова правди, порівняння себе з життям Ісуса? Чи прийняли ви немочі, труднощі, прикрощі життя? Чи здійснилося ваше бажання бути подібним до Ісуса, коли ви зрозуміли, що у вас має бути лише одне бажання – бути там, де Ісус на хресті? Проявляти милосердя, безперечно, не означає піддаватися чимось претензіям, на потурання їхньому егоїзму, навіть якщо це егоїзм бідної людини. Святу Мехтільду одного разу спокусив демон, який прийняв вигляд пораненого жебрака, категорично вимагаючи, щоб вона йому допомогла. Вона сказала йому, що Бог не наказав їй зцілювати його. Милосердя потребує розсудливості. Макс Шеллер, філософ, у своєму есе про любов і пізнання влучно зауважив, що любов повинна відкривати людині очі, а не засліплювати їх. Думаючи про найменших, в яких Господь ховає свою присутність, ми, напевно, повинні думати й про себе. Іноді ми можемо дивитися на себе з презирством, хто має відвагу побачити в собі того, хто перебуває в пастці, поневолений, спраглий любові, голодний до прийняття, відчужений у страху, відкритий правді гріха, хворий почуттями.
Коли я полюбитиму свою нещасну сторону, я полюбитиму Ісуса в собі. А від цього лише крок до того, щоб помічати в інших тих, хто потребує допомоги. А ще один крок до того, щоб її надати.